З династії захисників Дмитро Турушев із Черкас з дитинства мріяв про професію військового, як у дідуся та у батька. На захист країни він ставав і у дві тисячі тринадцятому, і у дві тисячі двадцять другому. Та з останньої ротації рідні Дмитра так і не дочекалися. Його закатували в полоні росіяни. Аби про героя не забули, донька та мама вирішили влаштувати виставку в його рідній школі. Ольга Косенко розповість далі.
Світлини, шеврони та нагороди. Донька Юлія дбайливо обирає серед особистих речей батька військового експонати для майбутньої виставки. Найцінніший, каже, ось цей шеврон.
Зняв з руки під час останніх зустрічей і подарував. Четверта танкова бригада, Лють керує зброєю.
Дмитро Турушев про кар'єру військового мріяв з дитинства. Хотів бути як батько і дід. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ.
Він вважав це своїм обов'язком захищати батьківщину, Україну, захищати своє місто, захищати свою родину.
Воював в АТО на Луганщині. Після поранення звільнився. Та в двадцять другому знову став на захист країни.
Двоє суток ночував під військкоматом і одним із перших пішов, йому не могли довго знайти посаду, він дуже через це переймався.
У полон майор Турушев потрапив шістнадцятого червня двадцять другого року на Харківщині. Донька Юлія говорила з батьком телефоном незадовго до цього.
Він сказав свою улюблену фразу, що в нього є я і Україна.
Про те, що батько в полоні, дізналася з російських пабліків. Туди виклали відео його допиту, а за п'ять місяців отримали від нього єдиного листа з неволі.
Здравствуй, мама. У меня все хорошо. Жив-здоров, скоро буду дома. Всех обнимаю, целую. Я чекала, раз він вже написав лист, значить, він живий, значить, він повернеться.
Родина чекала, доки Дмитра обміняють, але зробити цього не встигли. Торік, сімнадцятого серпня, майора Турушева замордували в полоні. Коли в Україну повернули тіло захисника, його донька була шокована.
І зубів не було, і він сліпий, як виявилося, був, і дуже багато пошкоджень по тілу, і різані рани, і просто побої, і попечені рани, тобто і видно, як сліди від проводків, наче його током били.
Щоб зберегти пам'ять про захисника, родина Турушевих зробила виставку в його рідній школі.
Нашим учням, які мають пам'ятати, які мають надихатися тим подвигом, тим вчинком, тією силою духу, яку мав наш колишній учень.
Частину експонатів з виставки Юлія подарує шкільному музею. Собі ж на пам'ять залишить ось цей кулон. Два однакові зробила і собі, і батькові перед його відправкою на фронт.
Це був наш талісман, це така цінна для мене річ, і я її від серця, скажімо так, відпустити не можу.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.